Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на надійний і стильний чохол Spigen Ultra Hybrid MagFit на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Це двокомпонентне рішення. Жорстка прозора задня панель із полікарбонату поєднується з м'яким поліуретановим бампером по периметру. Така комбінація дозволяє ефективно амортизувати удари під час падінь і водночас зберігати оригінальний вигляд смартфона. Поверхня чохла не ковзає в руках і не збирає відбитки пальців, зберігаючи естетичність навіть при щоденному використанні. Кути чохла оснащені повітряними подушками, які пом'якшують удари і захищають пристрій при падіннях. Для керування передбачені м'які дублікатори кнопок, які не тільки зберігають чутливість, а й захищають від пилу та вологи. Всі роз'єми, мікрофони та динаміки мають точні вирізи. У конструкції передбачено повноцінну підтримку MagSafe. Завдяки вбудованому магнітному кільцю ви зможете використовувати зарядні пристрої та аксесуари MagSafe, не знімаючи чохол. Є підняті бортики навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє класти смартфон екраном або камерами донизу на рівну поверхню без ризику залишити подряпини. Замовляйте Spigen Ultra Hybrid MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!